Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Лексі. Покажу оці три скетчбуки за двадцятий, двадцять перший роки. І оцей він а, був розпочатий на початку повномасштабної війни. Цей дванадцятий з червня двадцять першого по жовтень двадцять першого. Цей скетчбук, він застав період, коли я жила в Києві і влаштовувалась на роботу, тому тут буде дуже багато записів робочих. І взагалі він, ну, такий собі. Я не змогла оцінити його папір, він дуже гладкий і глянцевий такий. На той момент мені це дуже не подобалось, і я хотіла його якомога швидше закінчити. Зараз я розумію, що він ідеально підходить для ручок, для олівців. І, можливо, таке, що деякі техніки, наприклад, в масляній пастелі, в олійній пастелі добре працювали тут. Оці замальовки, які ви бачите, це я займалась розробкою свого коміксу, а точніше персонажів для цього коміксу. І розписувала якісь особливості осів, їх характер. І це прикольно. Я хотіла прям там якийсь календар зробити з ними або якісь маленькі історії.
В принципі, поки що от якраз на, на референсах і закінчилось. Це пленер маленький. Так, вид на якусь будівлю Укрбуда, і отак от це прудик з ліліями церкви. Десь тут повинен початися вже інктобер скоро. Дуже люблю малювати агресивних тварин. Отут почався інктобер. І як завжди, я його не закінчила. От цей шматочок мені подобається. Я тоді їхала на навчання і гелевою ручкою, такою дуже жирною, замальовувала горилу. От лінія хаотична, але водночас і дуже впорядкована. Через роботу і навчання в мене не було часу робити якісь повноцінні роботи, тому от Інктобер це от у вигляді таких шматочків тут буде. І оцей, до речі, шматочок хороший. Тут, в принципі, можна було порізати цей блокнот і просто залишити десь в файліку якісь окремі аркушики, бо його дуже складно назвати повноцінним. Це скетчбук, до речі, фірми Манускрипт. І в нього така дуже гарна оця обкладинка голографічна. Я дуже хочу собі від них блокнот у крапочку. Наступний буде оцей малюк. От якраз з кінця жовтня двадцять першого по дев'ятнадцяте нуль друге двадцять другого року.
Тринадцятий. Він відрізняється тим, що я тут кожного дня намагалась змальовувати, як в особистому щоденнику, якісь речі, які мене хвилювали. Тут щось, може, я комусь була винна, і мене це обтяжувало. Тут я пішла з університету, тому що він мені не сподобався, і я не, не бачила сенсу там продовжувати навчання. Ну і якраз робота пішла. Це був сон про те, що на столі лежали цукерки, і коли їх розвертали, то з них виповзали такі, як опариші. І от поряд з цими цукерками було дуже багато склянок порожніх. Не знаю, що це означає. Це був ковід, і всіх змушували вакцинуватися. І мене вже не пускали навіть в метро, тому мій час теж настав. Це про те, що я хотіла собі айфон, і я його собі купила. От, це був бушний другого покоління ес і. Бронтозавр реально був біля ресторану за Києвом. Він мені дуже сподобався. Тоді ще Круела от виходила. Зламався комп'ютер. І хайп був тоді на магічну битву, і я якраз на Аліекспресі замовляла собі наліпки. Десь там їх було штук сто, напевно. І тому тут всюди, де можна і не можна, буде воно фігурувати. Заповняти порожні місця, я б так сказала. Тут ще була така ера розлучення з моїм колишнім хлопцем. ві ар перший раз ходила. Я тоді переїжджала жити в гуртожиток.
Іронія була в тому, що ми жили в одному і тому ж гуртожитку, але на різних поверхах. Це я їхала додому, напевно, до батьків. Ця скульптура мені дуже подобається. Скрябін був на повторі. Це репродукція. Почався двадцять другий рік. Оце я точно пам'ятаю, що я сиділа на кухні у, в своїй квартирі в гуртожитку і малювала. А оце, може, і пленер був, до речі. Пішохідний міст, і там взимку збиралася крига, отут біля оцих колон. І там качечки ще були, грілися на сонечку. Це арка дружби народів. До війни ми половина були руснявими, так сказати, і тому тут багато буде, може, слів або фраз, написаних російською, я за це вибачаюсь. Оце теж качечки на тому березі. Це якісь були оці, як крейда, така дитяча із АТБшки. Вовк гарно вийшов тут. І оцей теж. Я тут намагалася передати сонечко, яке вже сідає, а вийшло так, ніби в полі стоїть якась інопланетна конструкція. Стрьомна. Тут був якийсь, напевно, кризис після брейкапу.
Це мені подобається. Було зроблене рожевим лінером тоненьким. До речі, от якщо дивитися з берегу, от біля пішохідного моста на другий, то там було написано, кому дзвонити, коли вбиває поліція. І мене дуже вразило, що до сих пір це ніхто не замазав. Тут не видно, але це був міні-пленер десь біля фунікулеру. Erotic Edition. Мені здається, у мене була якась дуже погана гуаш, типу за двадцять гривень. Я її от вимазувала в якісь такі фруктові замальовки. Вона була, знаєте, як желейна і просвічувала. Це був жах. Це знову якийсь кризис. Я дуже люблю оцю ілюстрацію. Я її назвала «Алкоголізм». Тут дуже яскраві кольори і я не знаю, от якось ну дуже гарно вийшло. Це знову ці крейдочки дешеві. І знову міні-пленер. Це був фільм, який тоді виходив, «Носоріг». Мені здається, він так називався. Це була афіша на станції Тараса Шевченка. Я так і не зрозуміла, що це був за фест або за концерт, але мені дуже сподобалось, як там композиція була з котиками. От. Такий маленький блокнотик вийшов. І зараз ще третій, останній на сьогодні. Це теж Art Creation, але вже іншого формату.
Його я вела з двадцять четвертого лютого двадцять другого по тридцяте квітня двадцять другого. Він застав, як я сказала вже, початок війни. Номер чотирнадцять. Я думаю, всі бачили на ютубі оцей ролик про анімацію. Я його собі тут занотувала, думала, буду займатися, і як і все в моєму житті я це не зробила. От, знову ж таки, буде багато рашистською мовою всього. Це ми втікали на метро, їхали з, зі своєю кошкою в Новій Петрівці, лишнім хлопцем. Він мені, до речі, подарував цей блокнот, я пам'ятаю. Це наша кішечка, вона щось намагалась в такому високому горщику з квітами знайти. І в неї так смішно ніжка вигиналась. На жаль, Масі вже немає. Вона була дуже гарною. Так, це я вже змогла виїхати із Нових Петрівців на вокзал, і мене батьки змусили їхати в Запоріжжя, хоча я дуже не хотіла. Я б дуже хотіла жити в Києві. Нюци я не буду замазувати, тому що краса людського тіла і все таке. Всі дорослі, всі все бачили, я вважаю. Це композиція «Настрій» називається. Пастеллю, напевно. Це теж репродукція. У мене, ну, зазвичай в олівцях не дуже гарно все виходить, а от ота картинка виключення. Кризис знову.
Це були розробки персонажів для історії, яку я думала, що розпишу і <clears throat> буду розвивати, але з плином часу якось воно, ти розумієш, що ну, ти втрачаєш інтерес або виростаєш з цієї історії, ти вже просто не можеш її розп-, розповісти так, як ти розповів би тоді. І якби висновок, який можна зробити з цього всього, це от в моменті, поки ти знаєш, що це для тебе важливо, от роби. Потім тобі вже буде не, не до того. Оця картинка була зроблена в діджиталі. І тут я дивилася Патріка Мелроуза, серіал. Це ілюстрація про те, як я наглядала за паралізованою жінкою. Я сиділа у вітальні, вона була вся темна, хоча по цій картинці це не зрозуміло, а коридор він був освітлений. Це було дуже страшно. Мені здавалося, що от-от і вона встане і вийде. І буде як привид дивитися. Риба і я теж. Це гарно вийшло, мені здається. Тут кризис знову. Легше сказати, коли його немає. Ці дві ілюстрації – це з поїздки на дачу. Тут, може, не зрозуміло, але це ставок, це берег. А це тут поле, а це якби стежка понад полем. Напевно, трош, ну, трошечки цензури я тут додам, тому що занадто чутливим людям не можна дивитися. Це маленькі замальовочки, скоріш за все, були зроблені з фотографій, які в мене були збережені на телефоні. Оце вид з алеї художників на Дніпро і набережну на Києві. Це вид на садочок в Запоріжжі, де я ходила маленька. Це теж Київ, Це біля Володимирівського, як це, Володимирівська гірка, і там такий фонтанчик з рибами. Це просто, напевно, якісь гори. Буде жалко це замазувати, звісно. Особливо це. Це вид е, з набережною біля Дніпрогесу на другий берег. Це було перемальовано з дуже-дуже старої фотографії, ще там року дві тисячі вісімнадцятого там вийшов такий чомусь синьо-блакитний захід сонця. Гарно. Я думаю, я зроблю таку цензуру, щоб при бажанні можна було розгледіти. А це моя кров, до речі. Прикольно. Дякую, що подивились.